Зараз вже 10 година. Почала йому дзвонити на мобільний телефон. У нього відключена функція ожидання. Типу було зайнято. І він брав трубку, щось там, типа, мовчав, а потім, типа, алло. Типа, поняв, хто це, то скинув. Я ж давай йому наярювати. Він то бере, то не бере, то скидує. Написав на нідерландському, типа, я тобі перезвоню. В WhatsApp ніхто нічого не прочитав. З минулого відео я повирізала кучу деталей, які були і є. Оце ви побачите ще через ролик по матеріалу там у мене. Ну та що, контент. Контент, перегляди, нові підписчики. Треба цибулю їсти. Чіпси, блін, з цибулею купила. Тут, типа, зазвичай вон даже ще залишилася якась крихітка. А ні, це взагалі папір. Шмарклі були трошки. Але здорово. Міцне здоров'я, повно сил та енергії. Я йому ще писала до цього, як, типу, общення таке собі було. Так, по суті, воно яке ото. Що дякую тобі за контент. У мене є запись екрану, там, де він хуй свій накидав. Я думаю, вставлю та заблюрю просто. Такі відео залітають тільки так. І тим часом в противовес цього куча хлопців, яких там пишуть, я приїду, он даже на сайті знайомства. Чоловік один живе 150 кілометрів, на минулому тижні пропонував зустрітися. Написав номер WhatsApp, там сайт якийсь.
Ну і, звичайно, як оці приложення в телефоні. І я ігнорувала, типа, я ж общаюсь з цим Дон Жуаном. Ну, це сразу. Один день там щось написав, питання позадавав, там якесь питання таке тупе поставив, що типу там в анкеті написано. Я так же само тупі вопроси в ответ позадавала. На що він половину він не відповів і типа номер дав. Господи. Дай мудрості та сили себе поважати. Не через такі оце ось. А просто, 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 щоб все окей було. Ще школа почнеться, то вже все, он вже з зубом будуть блоги в мене цікаві. А потім взагалі поки зуб там все заживе оце тут і тут. Дай Бог, я дуже прошу, щоб стоматолог був людяним і зробив це якісно. І моя щока та те, як він видалить найкращим способом, як це сказати, найщадящим методом. Зараз воно прочитало сообщение. Я ще додала Hey, man smile, what the fuck. Це з моменту про собачий корм. І ось, типу, скільки там 4 чи 5 сообщень написала. Відповіді вообще жодної.
Такі справи. Вчора дівчинка, типу, з брачного агентства. Вона розказувала, що в Україні знову корона, що вона там, типу, за цей. <clears throat> Зараз в Бучі живе, я їй кажу, там, типу, Нова Каховка, там про росіян. Вона каже, я сама з Запорожжя, потім вона каже, то я, блін, з Донецька, щось там. Куча понаплітала, 22 роки. Така брачка, що вообще он. Я думала, там якось по-іншому. Ой, я так люблю общатися з людьми, я там з цим пообщалася на цю тему. Потім, типа, ще їй розказую, там, типа, якісь условия, що треба розпечатати документ, написати ім'я, фамілію та зробити фотографію. Це ж вона, типа, через агентство, вся херня, там, типа, процент башлять якась, ця фігня. І потім я їй кажу, що, типа, наступного тижня, там, 12 числа, ну, не наступного, 12 числа, у мене будуть справи з зубами, а потім вересень починається, учоба починається. Вона така, ну, давайте відкладемо. А потім я кажу, у мене, типу, учоба, велика квартира, собака. І учоба, блін, це треба багато часу та приділяти. Блін, де воно з'явилося? Чи після чіпсів, чи до цього? Ой. Паштет класний, там, типу, продукція. Чи паштет, чи що воно таке з перчиками, кусочками. З прям цього обичного чорного. Взяла та з огірком. Думала хліба, типу, батона взяти. Та цей.
Ой, в итоге ж віра і надія в моєму житті занадто в людей іще сильна. Хоча акцент треба робити на собі і на своєму життю, своїх потребностях. Тож думала, що воно приїде, що воно їде. То думаю, магазин вже, ладно, пофіг з ним уже, типу. Ой, голову помила ж. Я взагалі не трогаю їх. І ось які вони стали. А так все чудово. Петр з Берліна мені накидав, я не знаю, там треба зайти подивитися, там, напевно, 100 євро на PayPal. Так все чудово. Треба знайти в собі силу та не піддаватися бажанню написати цій людині. Так, напевно, треба ще щось піти. Огурця опять все з паштетом зроблю. Три штучки з'їла після спортзалу. Одну вафлю спробувала. Lidl ціна на кавун, арбуз. Типа на отакі 10 євро. Томати євро 40 кілограм. Хліб якийсь теж по акції. Давайте поки черга знімлю ціни на те, що тут було рядом. Ось уже офіційні афіші. Арт. Фестиваль арт дарує. Що це цікаво буде?
Літачок. Ну не можу це не засняти. Не можу. Так, походу, треба вас витерти. Оба, чистесеньке. Блін, ви не уявляєте, яке тут повітря з рівнянням з тою вузькою вуличкою. Це просто я не знаю як. Діти вон прийшли в футбол пограти. Что такое? Ты дорогу потеряла? Господи помилуй. Ты можешь идти просто? Взяла бульбашки, подмухала. Вам ничего не засняла. Дед строит себя, как будто не знает, куда идти. Обожаю этот характер. Я не знаю ничего, я дурочка. Ку-ку! <laughs> На самом деле, настолько они умные, они все, блядь, наперед чувствуют и знают. Инопланетяне. Сама пошла. Высказалась. <laughs> І вам. Чи мене там хтось за щиколотку чуть-чуть выше? Чи що? Фу, как тут прекрасно, я не можу. Ой, насколько свежий воздух приятный. Це просто бомбически. Бамбалейла, як Вітя Джан каже своїм ходом каналу. Кстати, не заходила. Не заходила до них там. В Криму таке саме життя, що і в моїй області. Таке ж саме, але поспокійніше набагато, мені кажеться, буде. В рази.